Одна з центральних вулиць Запоріжжя – це родичі та близькі полонених, які торік загинули або були свідками удару росіянами по колонії в селищі Оленівка. А також рідні тих, хто й досі залишається в російському полоні. Наталя Максимчук з Маріуполя. Її чоловік й досі в неволі. Після теракту, якого завдала Росія по в'язниці в Оленівці, жінка бачила його в двох інтерв'ю, знятими ЗМІ країни-агресорки. Каже, по відео було видно, що чоловік перебуває у важкому стані. Втратив вагу, мав уламкове поранення голови.
Багато хлопців втратили кінцівки у цьому теракті. А зараз ми не знаємо, в якому вони стані, чи надається їм медична допомога, чи є якась підтримка, чи де вони знаходяться взагалі.
Щонайменше 50 людей загинули, 130 були поранені. Про трагедію в Оленівці, як і про тих, хто й досі залишаються в російських катівнях, не можна забувати, впевнені їх рідні та близькі. На честь полонених вони організували автопробіг вулицями Запоріжжя. Долучилися до акції родичі маріупольських прикордонників. Син пані Лариси також у полоні. Жінка й досі не знає, в якому він стані.
Він другий день народження буде відзначати в колонії. Я дуже не знаю, куди мені звертати, що мені ще робити, як мені звільнити сина.
Наразі в російському полоні залишаються тисячі військових та цивільних. Віримо та сподіваємося, що кожен з них обов'язково повернеться додому. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб канал ТВ7.